Обговорювати з нашим гостем. З нами на зв'язку Юрій Подорожній, політолог. Пане Юрію, я вас вітаю.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава! От почули ми Пригожина і, знаєте, хотіла спочатку запитати, чи хороший він вербувальник, але коли почула, що він говорить заборонено алкоголь, гвалтування, мародерство, ви це не маєте робити, і виходить, що навпаки, щось не сходиться.
Ну, раз про це говорить, значить, знає, про що говорить, що це є проблемою для російської армії. Проблемою я маю на увазі в першу чергу, що все це є на війні, яку веде Російська Федерація проти України. І, звісно, Пригожин в даному випадку, якщо щось і розповідає, то, звісно, для того, щоб зекам було зрозуміліше, що бухать вони туди не поїдуть, а поїдуть вмирати. Бачите, про алкоголь він потім згадав. Спочатку він згадав про гранати, якими буде підривати їх в разі, якщо щось буде не так і піде щось не таким чином, як хочеться, власне, тим, хто наймає цих зеків на війну.
А от, зокрема, російські блогери так його вистав... прославляють і говорять, що от саме він обличчя російської війни, і навіть говорять, що, можливо, він може замінити Шойгу на посаді. А як ви гадаєте, чи можуть його зробити міністром оборони Росії?
Ви знаєте, те, що хвалять Пригожина, мені подобається, це лише означає, що російське суспільство не задоволено станом, в якому знаходиться кадрова армія, кадрові офіцери. Очевидно, ніхто сьогодні не може дати відповідь на питання, а що ж сталося з заявами про захоплення Києва за півтора дні, а, а під Варшавою вони там збирались, здається, бути за три чи за тиждень, вже там немає це ніякого значення. Не думаю, що кадрова армія дасть можливість комусь призначити Пригожина, власне, міністром оборони, навіть якщо цього буде дуже хотіти Путін. А в будь-якому разі це є система, закрита система російської армії, і навряд чи комусь вдасться проштовхнути туди будь-яку кандидатуру Пригожин це чи не Пригожин. Ну, тому говорити про те, що там блогери між собою говорять, очевидно, вони обговорюють критичність ситуації для російської армії, особливо на тлі українського контрнаступу на Харківщині. Сьогодні вже є інформація про те, що українська армія, Збройні сили України контролюють з вогневими точками повністю територію Харківської області. Мається на увазі, що наша зброя може долетіти до будь-якої точки, власне, в області, і це не може не лякати росіян, які, я хочу нагадати, виступають не проти війни, а росіяни виступають проти того, що їх армія не здатна виконувати а, задачі, які перед ними поставлені. І а, яка б не була там а, організація цієї армії, якби вони не були озброєні, вони воюють за, а, ну, ведуть несправедливу війну, а тому їх програш а, забезпечений що Пригожиним, що Шойгу.
От, до речі, оцінюючи контрнаступ наших Збройних сил України, ми так і не почули реакції Путіна. Ну і звісно, що ми її не почуємо. Але коли журналісти запитували у Пєскова, а він, по суті, є речником Путіна, і те, те, що він говорить, що це значить позиція президента Росії, то він сказав, звертайтеся до Конашенкова, де Конашенков вже ж потім придумав вже нову маячню, що це планове їхнє перегрупування. Але ще Пєсков зазначив, що Путін, він двадцять чотири на сім спілкується із Шойгу, і що начебто йому відомо про все, що відбувається на фронті. А як ви гадаєте, чи дійсно Путіну от відомо всі деталі, чи йому докладають те, що, ну, щоб він хотів би це чути?
Ну, я думаю, що як Верховний головнокомандувач він отримує інформацію не з одного джерела і навіть не з Міністерства оборони, да, які б ситуації не були на фронті, а і що б не доповідало Міністерство оборони, є ще Еф Ес Бе, є ще інші спецслужби, є ще, врешті-решт, Національна гвардія, врешті-решт є Кадиров, це той самий Пригожин, які також роблять якісь а, інформаційні довідки про те, що відбувається в зоні, де вони відповідають і за що відповідають. Тому говорити про те, що Путін чогось не знає, що Путін не знає, що гвалтували в Бучі або е, руйнують будинки з мирним населенням, ну, я не думаю. А тим більше про те, що такий був провал е, на Харківському напрямку і українським військам вдалося провести такий контрнаступ. Е, Те, що вони мовчать і ніяким чином не коментують це, а що ми з вами до цього не бачили, що е, російська армія, покинувши, наприклад, острів Зміїний, а то пропагандисти заявили, що це до, жест доброї волі. Ну, очевидно, в Харківській області зараз іде перегрупування. Це так треба, заманюють наші війська вглиб е, території. Ну, е, тому е, пропагандистам сьогодні прийдеться видумувати якісь нові мовні е, обороти для того, щоб якимось чином пояснювати, чому так саме відбувається. Ви знаєте, є такий колишній радянський, верніше радянський фільм, він називається «Айболіт шістдесят шість». Так от там доктор Айболіт співав пісеньку, в якій е, говорив: «Это очень хорошо, що пока нам плохо». Тому російська пропаганда буде розповідати про те, що там відбувається і яким чином.
От, зокрема, ще хочеться проаналізувати, як реагує російська пропаганда, російські блогери і ці воєнкори їхні на візит нашого президента до звільненого Ізюма. Очевидно, що в них, як кажуть, підгоріло. Там вже Скабєєва кричить, де наші калібри та іскандери, так само пишуть і інші пропагандисти. А що це за реакція така? Вони ж знають, де, по суті, наш президент знаходиться. Звісно, що цей візит він був таємним і вже постфактум ми про нього дізналися, але все одно, от вони зараз такі гучні заяви роблять на своєму телебаченні, але ж при тому, ну, ми їх чуємо неодноразово.
Ну, і здається, російська пропаганда і істерика, вони останнім часом а, абсолютно злились, і ці істеричні е, викрики «вбийте, заріжте і зґвалтуйте усіх» ми, здається, з вами чуємо останніх півроку, тому не дивна реакція на візит Зеленського в Ізюм. Звісно, це дуже важливий візит. Е, те, що президент України відвідав звільнені території, фактично наближаючись до фронту, наближаючись до російського кордону, демонструючи таким чином, що ми не просто зайшли на цю територію, а ми повертаємо, дійсно повертаємо свої території, і там буде встановлюватись українська влада. Тому, знаєте, ми найменше, очевидно, маємо реагувати на те, що там, про що істерять на російському телебаченні, а якщо реагувати, то, напевно, оплесками. Чим більше істерики, тим гірше справи, власне, у росіян, тим гірше йдуть справи, власне, у росіян.
От, зокрема, вони говорять про нашого президента, але ж про свого не згадують. І е, ми пам'ятаємо, як він відкривав оце оглядове колесо, коли відбувалися ці контрнаступальні дії, звільнення наших територій. Е, тоді навіть лунали салюти у, у Москві, але при тому, зазначу, зараз пішла активна така хвиля, що у російських містах почали скасовувати святкування Дня міста. Е, говорять, що салюти ми не маємо пускати через те, що зараз на цій так званій спецоперації гинуть наші герої. От, але при тому ж в Москві святкують, а в інших регіонах ні. Як це можна оцінити?
Ну, слухайте, ну є таке слово «розчехляються», очевидно розуміють, що е, трупів стає все більше і більше, їх вже все важче і важче приховувати, і якимось чином треба корелювати. А тут святкування, а тут трупи привезли з війни. А, очевидно, невдоволення в регіонах а, тим, що саме з регіонів вибирається така кількість молодих людей, а відправляється в м'ясорубку, і на цьому все. Ну, навіть раз ми з вами вже про російське телебачення згадували, я нещодавно дивився, як е, е, фахівці, військові фахівці на телебаченні російському говорили про те, що для Росії не існує терміна «неприйнятні втрати». Що для того, щоб розтлумачити це поняття, треба, очевидно, росіянам в російський інформаційний простір запускати розтлумачення цього поняття. Це означає, що скільки вб'ють, стільки вб'ють. І згадуючи Жукова, баби іще нарожають. Тому в регіонах, очевидно, прекрасно розуміють, хто вони для Москви, хто вони для Кремля. М'ясо, яким будуть покривати помилки в плануванні військових дій, помилки в керівництві державному, кремлівському керівництві. Тому, очевидно, коли ми з вами говоримо про те, що в російській глибинці починають щось відміняти, я думаю, що це тільки перші дзвіночки. Осінь, зима покаже велике незадоволення. Але ми в Україні не маємо тішитись з того, що приходять повідомлення, що там хтось виступив а, з критичними заявами на адресу Путіна, от а, муні-, муніципалітети там щось поприймали, якісь звернення про те, щоб Путін йшов у відставку. Я ще раз хочу наголосити, для нас в Україні має бути зрозуміло, росіяни там невдоволені не війною, росіяни невдоволені тим, що вони не можуть перемогти Україну. Ось це дуже серйозні для нас мають бути маркери, хто такі росіяни, чому вони відміняють там святкові якісь заходи, чому вони якийсь траур об'являють. Не тому, що їх не вдовільняє війна, вони її хочуть, але хочуть іншої війни. І слава Богу, що Збройні Сили України, що весь світ, врешті-решт, не дає їм можливості проводити додаткові святкування на полі по результатам і інформації з поля бою.
Звісно, слава нашим військовослужбовцям і дай Боже їм там сил ще більше, аби ось, ось ці святкування у Росії вони взагалі ніколи тепер не продовжувалися. Пане Юрію, ще одна тема, ще про одного колаборанта хочеться згадати, в нас же ще фронт Херсонщина. Українці готуються їсти дітей. Гауляйтер Стремоусов вирішив налякати жителів Херсонщини поверненням української армії і використав для цього стару пісню російської пропаганди. Давайте послухаємо.
Бороться, мы должны защищаться, ибо нацисты думают, что для них все будет просто. Прийти в Херсон, прийти в другие части Российской Федерации и навязать свои правила. Они готовы есть наших детей, они готовы убивать.
От я не розумію просто, що, що з цією людиною і як він знову вдається до ось таких заяв, при тому розуміючи, що в Херсоні українці.
Ви знаєте, для мене, от я зараз дивився, ви відео включали, е, із цієї промови тільки одне питання виникає. Які саме наркотики вживає цей ідіот і під якими саме наркотиками в нього оці фрази вилітають? Ну, тільки що воно ховалось, це чудо ховалось в Росії після того, е, після подій з Ковальовим. Очевидно, е, знаєте, цей страх і це, і це, це, живо, це тваринний страх, який його охопив після цього всього і після удач, наших удач на фронті, ну, заяв ми почуємо не тільки такі, і будуть ще заяви, і ще будуть заяви. Ну, я ще раз хочу наголосити, вони мені дуже подобаються. Тому для мене тільки одне питання, що він там вживає, які саме наркотики, щоб робити такі заяви?
А вам не здається, що Стремоусов, він занадто самовпевнений? Чи він демонструє ось цю впевненість навмисно для того, аби от, от ми тут прийшли і ми назавжди. Він про це говорить в кожному своєму відео, що все, Херсон – це Росія, України тут не буде, а тепер ще й якщо українці будуть, то будуть їсти дітей. Ну от він демонструє цю впевненість?
Ну, здається, він демонструє на цьому відео переляк. Сидіти в темній кімнаті, підсвіченій незрозуміло чим, а, і розповідати про те, що буде хтось когось їсти. Ну, тут же ж клініка, чистої води клініка. Ну, по-перше, це переляк, людина схована. А, я думаю, якщо б ми, а, якщо б він себе впевнено почував, то став би на центральній площі серед людей, центральній площі Херсона, я маю на увазі, не Рязані. А встав би посеред людей і разом говорили, що люди, давайте за руки візьмемося і ворогу будемо протистояти, бо ми відтепер Російська Федерація. Тільки цього він зробити не може і, і не міг. А, тому що Херсон – це Україна, херсонці – це українці, і вони душою, а, поки що не тілом, але точно душею знаходяться в Україні. Але Збройні сили України все зроблять для того, щоб і тілом вони знаходились на неокупованих територіях України.
Зокрема, ще один гауляйтер Балицький заявив про те, що ну, він почав погрожувати мирному населенню тим, що будуть відправляти їх на розстріл у так звану Д Н Р через те, що вони відмовляються співпрацювати з органами безпеки. І от, зокрема, партизанів. А ми бачимо, що зараз партизанський рух, він дуже активно працює на тимчасово окупованих територіях. І от він почав говорити, що їх відправлять на розстріл, і навіть заявив, що вже когось відправили. Про що свідчать ці заяви?
Ну, слухайте, ну Балицький вже ж тікав в Крим, видно, його там налупили і відправили назад. Е, тепер він приїхав сюди лякати інших. Вони ж там розказували своїм кремлівським кураторам ще до початку повномасштабного наступу, які в них тут структури створені, як тут чекають е, е, Росію, а, а тепер треба ж за це все відповідати. А виявляється, не чекають Росію там, де Балицький знаходиться, в Запорізькій області. І мусить тепер лякати місцеве населення. Ну нехай люди подивляться насправді, що таке є руський мір, не з телевізора, не з розповідей тих, хто е, знаходився в окупації, так званій ел де ен ер. А тепер на собі відчують. На жаль, людям прийдеться це відчути. На жаль, поки що вони залишаються в окупації. Я думаю, що доля у колаборантів одна. Приб'ють як не свої, ті, на кого вони працювали е, тут в Україні, я маю на увазі на Кремль, або приб'ють їх місцеві партизани. А якщо і ті, і ті не справляться, я думаю, що після звільнення території ці персонажі всі будуть відбувати певні строки покарання за свою діяльність. І що б вони там сьогодні не говорили, я думаю, що кожен на окупованій українській території, слухаючи його, думає тільки про одне – як завершить своє життя це чудо.
Ну і, зокрема, я думаю, зараз очевидно ось цей контраст, коли дійсно звільняються наші території і одразу туди е, їдуть працювати і Укрпошта, вже поїхала, і Нова пошта, і всі підприємства, і зв'язок відновлюють. А, зокрема, на тих територіях, які зараз захоплені окупантами, то там е, немає у людей навіть води питної у регіоні. Ну, зокрема, ось ті українці, які справжні українці, то вони це розуміють, і вони намагаються чи виїхати, чи дійсно в кого немає можливості виїхати, то вони доєднуються до ось цих, до цього руху опору і малюють наші стрічки, і різні заклики для того, що, що скоро прийдуть з Зе Ес У. Ну і, зокрема, бачимо, що колаборанти ці налякані і бояться також і наших партизанів.
Пане Юрію, ще одна тема про санкції поговоримо. У Мінфіні Росії оцінили прямі втрати від санкцій у сотні мільярдів доларів. Про це повідомляє Bloomberg. За даними агентства, цю доповідь підготували для наради російських високопосадовців, що відбулася двадцять дев'ятого серпня. Згідно з документом, міністерство включило у прямі витрати зниження капіталізації ринку на сорок відсотків, зниження банківського капіталу на десять відсотків, триста мільярдів доларів заморожених валютних резервів Центробанку, шість з половиною трильйона рублів заморожених євробондів та п'ятсот шістдесят три мільярди рублів заморожених роздрібних активів. Втім, у доповіді не наведено загальної оцінки збитків від, від санкцій. У Мінфіні відмовилися від коментарів. Водночас Bloomberg зазначає, що дванадцятого вересня президент Росії Путін говорив, що Росія впевнено справляється із зовнішнім тиском, а економіка поступово стабілізується, вирівнюється і виходить на траєкторію зростання. Ох, активно зростає економіка Росії.
Ви знаєте, насправді треба говорити не про сотні мільярдів, а про трильйони доларів. Я думаю, що на сьогоднішній день цю цифру можна оцінювати там півтора трильйона доларів, бо тільки п'ята частина від санкцій – це дійсно заморожені активи, це триста мільярдів. Тому насправді яка цифра, навряд чи її Російська Федерація озвучить, але я думаю, що фахівці міжнародних фінансових організацій такі оцінки зроблять, що саме втрачає Росія. Для мене зараз важливо те, що з Європейського Союзу, неоднозначного, строкатого Європейського Союзу, де є і сили, які хотіли б, ну, скажімо так, примиритися з Путіним якимось чином, робляться заяви від посадовців про те, що Європа не зупиниться, поки не зруйнує російську економіку. І я думаю, що ця ціль поставлена. І Європа, яка довго завжди запрягає, але потім швидко їде, не зупиниться в цій своїй меті і цілі. От буквально кілька днів тому Олаф Шольц, канцлер Німеччини, телефонував до Путіна. І, здавалося б, Німеччина, яка стільки зусиль зробила з дві тисячі чотирнадцятого року, щоб Росія трималась на плаву і зберігати її обличчя, і продовжувала співпрацю, і будувала Північний потік два, який в двадцять першому році ми з вами обговорювали. Так от Шольц заявив Путіну, що Захід готовий залишити його на посаді президента і сприймати його як президента Російської Федерації, якщо він повністю виведе війська з території України. І якщо вже Німеччина про це заявляє Путіну, то я думаю, що надалі тиск санкційний, допомога військова Україні буде тільки наростати і продовжуватись. А проблеми в Російській Федерації тільки починаються, бо е, от коли Путін лякав там газом е, і, і тим, що Європа замерзне, і запускались різноманітні фейкові інформації, що там в Швейцарії, наприклад, будуть в в'язницю садити, якщо буде вища температура в батареях в квартирі там і так далі, і тому подібне. Е, насамперед Росія розуміє, що в першу чергу ці втрати понесе вона, тому що Європа зможе компенсувати, да, з великими втратами, да, за серйозні кошти, да, е, надзвичайно складно, да, внаслідок падіння економіки в півтора-два відсотка, да, зі зростанням цін, але зможе компенсувати нестачу енергоресурсів. Французи вже заявили, що вони на вісімдесят п'ять відсотків наповнили свої е, сховища газом. Я думаю, що і інші країни, е, великі економіки, європейські, е, також забезпечені енергоресурсами будуть в тій чи іншій мірі, хоча не, не за ті гроші, які б хотілося б мати економіці. Але Росія компенсувати а, свої а, газові втрати навряд чи зможе, тому що для це, для цього треба будувати або нові якісь труби кудись, а, увага, запитання куди, або продавати Китаю і далі по сто сорок доларів за тисячу кубометрів а, газ, а при тому, що ціна сьогодні перевалила там за дві тисячі.
До речі, «Газпром», мабуть, єдиний у світі продавець, який намагається налякати тим, що не сплавить свій товар, за рахунок якого ж він вже і існує. Пане Юрію, спасибі вам за вашу інформацію, спасибі за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Бажаю вам гарного дня. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Юрій Подорожній, політолог.